Ахо, хочу поговорити про українську націю, українську землю, і щоб ми трошки більше згадували, хто ми є, і розуміли, що сьогодні відбувається на планеті Земля через українців. І для цього я хочу спочатку вашу увагу повернути до того, що дуже багато людей, коли думають про Творця, то вони думають, що це якась одна істота. І та, що створила, і та, що надала життя. Але ні, якщо ми дуже уважно древні писання вивчаємо, то ми побачимо, що якась певна сила створила щось інше, а це щось інше створило ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. Так з'явилася ієрархія певна, і так були в житті, хто сконструював нас. Іншими словами, ми можемо сьогодні привести це на прикладі, якби були якісь архітектори чи, наприклад, науковці, які за допомогою ДНК створили фізичне тіло людини, надали їй якихось вад, рис, але ж не вони дали їй життя. Розумієте? Життя усьому дає ця первинна сила. І якщо ми хочемо більше зрозуміти, хто ж створив нас, землян, і чому ми з вами такі різні, чому є славяни, чому є жовта раса, чому є чорна негроїдна раса, вони ображаються на це слово, але особисто для мене якби, це історично їм це слово завдало багато болю. Але ж вони дійсно так і називаються, так як ми, славянська раса, називається славянською расою. Чому? І тепер давайте знову повернемося до нашої ієрархії. Вважається, що початком усього є чисте світло. Чисте світло, яке є одномоментно і думкою, і почуттям, і так з'являється інь-янь, тобто є сенс, смисл якийсь, як інформація, і є, як вона себе відчуває. І зразу з'являється в нас таке інь-янь. І у славянського пантеона богів це род і лада. Але первинне це світло. І вже вони із свого існування, своєї любові, із свого союзу народжують перший рівень існування, самий-самий перший рівень, тому що то виключно світ, навіть не тонкоматеріальний, а світ взагалі думки, а вже світ форм, хай вона тонкоматеріальна, але ж світ форм, це вже такий перший рівень. І на цьому першому рівні є Сварог, да, у нас ще кажуть, що коли жінка варить борщ, то зварганила щось, да, то таке ми дуже божественне слово використовуємо. І його жінка – це мати Сва. Сва. Її ще знають як матір Славу або матір Ірію.
А Ірій – це рай, той рай, до якого наші предки так прагнули досягти його і жити таке життя, славне життя, благородне життя, бо вони пам'ятали, що вони діти благородного роду. І вже потім також народжуються інші рівні, тому що сином уже Сва являється саме сонце. Сонце, яке вже дає фізичне тепло, яке вже безпосередньо дає світло фізичне своїми якостями. І далі, далі, далі можна казати, що там уже онуки, правнуки і так далі цих первинних богів. Ну і ми вже з вами як такі нащадки, але є ті, хто конструювали з рівня в рівень наступні рівні, а є оця золота сілсіла, золота гілка, коли світло перероджується на кожному наступному рівні і досягає уже навіть в матеріальному світі того рівня існування, де вони все одно являються певним першоджерелом, першофракталом. Так от ми, діти славян, слав'яни, народжені безпосередньо від оцієї матері Сва, від Сварога, да, тому вони Сва, Сва, вона птиця, ясна, Гамаюн, в неї дуже багато імен, вона слава, богиня війни та перемоги, та, що допомагає перемагати всю нечисть, всю темряву всередині людини, яка пам'ятає, чого вона роду і хто вона. І ось пройшов час, і ми тут з вами всі позасинали, позабували, чиї ми діти. Але ж, знаєте, діти можуть забути, батьки не забувають. І творці, і першоджерела, вони завжди дбають про своє творіння. І якщо дитина дуже-дуже довго ранком спить, не дивлячись на те, що вже і сонце вийшло, то ми підходимо і будемо. От щось таке зараз з нами відбувається. І тепер давайте візьмемо нашу планету. Нашу планету, яка, як мікрокосмос, також має свої континенти, має свої частини тіла і безпосередньо чорнозем, безпосередньо українська земля являється свого роду лоном. Якби в нашої матері землі були руки, ніжки, очі, там, серце і серцем. Серцем там деякі вважають, що являється Бразилія, ось, або Новий Авалон, там є різні системи, але все одно, що таке і серце, і лоно, це центральні частини різних рівнів, і вони являються не тільки тим, що живить, а й тим, що народжує. Тому у нас лоно українське – це саме те центральне серце, яке народжує, через яке проходить живонародження, новонародження. І цей код матриці знаходиться безпосередньо у нашому чорноземі, безпосередньо у нашій землі. І ми з вами були нащадками і є ми ними Русі Київської, а землі навколо нас називались руськими, саме тому і з'явилося це слово «руські». І ми пам'ятали, чиї ми діти і чию ми тримаємо первинну оцю генетичну сполуку, яка взагалі, як іскра Божа, надає життя усьому цьому всесвіту. Це не те, що богоізбраний народ, це безпосередньо представник. Безпосередньо представник. І зараз, да, коли наступила ця темна пора Калі-юги, коли ми забули, хто ми, чим ми. Я зараз зовсім не про те, що нам треба згадувати слов'янських богів, і завтра йде, і зараз йде таке перенародження, що вони зовсім по-іншому перед нами постануть, вони постануть перед нами в цьому законі, в розумінні, коли наука і релігія, вони вже поєднуються, прояснять нам, як сконструйований цей світ і хто ми. Але зараз, саме зараз, проходить ось це живонародження, нове народження. Мені казали, що люди, які добре знають санскрит, що на санскриті Україна перекладається як великий початок. В свій час Русь була великим початком руських земель, а тепер Україна, перероджена Русь, їй не треба повертатися до Русі, вона Україна. Нове ім'я, як я сказала, нові імена будуть і в цих богів нових, але це також просто більше розуміння. Знаєте, коли дитина дорослішає і починає, то вона просто казала мама, а потім вона вже розуміє, що у мами є ім'я. А потім ще вона розуміє, що у мами є там ще якісь якості. І оце ми зараз, да, вже від мами переходимо там до імені, до розуміння, до розуміння, згадування взагалі, хто ми. І ось саме цей процес ми зараз проходимо. Саме зараз цей процес ми проходимо. Згадування, живонародження, щоб стати великим початком взагалі усього того, що чекає людство попереду, чекає його світле, живонароджене, красиве, гарне життя. І українці – те вушко голки, через яке це людство буде потихеньку проходити і дивитися, і згадувати.